Більшість продуктів з лінійки Defenda, відсотків 90, це є однокомпонентні продукти, і це є, на мою думку, однією із ключових переваг наших продуктів в порівнянні з іншими, які є на ринку. Я вам це поясню дуже коротенько на одному прикладі. Класична схема соранет, пропізохлор і гербіцид Айдахо, ґрунтова діюча речовина, тербутилазин. За звичайних умов, як то кажуть, базова схема 2 літри соранет плюс 1,5 літри пропізохлору. Цього достатньо буде в більшості випадків для того, щоб забезпечити ефективний контроль бур'янів однодольних і дводольних. Якщо ж ми, до прикладу, маємо на полю більш стійкіший, менш або менш чутливий, можна сказати, до тербутилазину лободу розлогу, відповідно, є необхідність в підвищенні норми саме препарату з діючою речовиною тербутилазин Айдахо. І зверніть, будь ласка, увагу на розрахунки у таблиці, ціни взяті просто з ринку, з інтернету. Якщо навіть при базових нормах різниця у нас складає на сьогоднішній день 345 гривень, коли є необхідність підняти норму використання однієї із діючих речовин, якщо в каністрі у вас буде 2-3 діючих речовини, підвищувати норму яких не потрібно, але ви гроші за то мусите що зробити? Заплатити. Використовуючи однокомпонентні продукти, відповідно, ми збільшуємо норму використання лише однієї діючої речовини, і в цьому випадку, як бачите, економічна ефективність від застосування таких продуктів стає практично в 2,5 рази ще більшою. І таким чином, за рахунок того, що наші продукти є однокомпонентними, ми відповідно можемо комбінувати, підбирати найбільш ефективні рішення, які потрібні саме в цей момент і для цього поля. І плюс і ще інші всі переваги про екологічну свідомість, про яку ми, на жаль, рідко згадуємо, і так далі, так далі. Це можна продовжувати ще довго. Ми присутні в усіх мережах, ідемо, як то кажуть, у ногу з часом. Є і на Фейсбуці, і в Тіктоці, і в інших соціальних мережах. Є сайт. Якщо у вас будуть більш якісь конкретні запитання, прошу звертайтеся, не соромтеся, ми завжди постараємося знайти відповідь і підібрати саме найбільш ефективне рішення для вашого поля.
Ні. Ні, я хотів би зупинитися ще, пройтися по двох основних культурах. Це озима пшениця і кукурудза. Зараз нам дадуть слайд. О, дуже добре. Озима пшениця на сьогоднішній день, напевно, не є самою економічною вигідною культурою. Багато хто хотів би, може, і зовсім її не сіяти, але як би не пробували ми перекрутити чи переламати, а хоча б збільшого ми все ж таки мусимо дотриматися і сівозміни, і Україна не те, що мусить, має, вимушена, навіть не знаю, яким це словом правильно назвати, все ж таки підтримувати своє реноме, це житниці Європи, і ми всі будемо, незалежно від того, наскільки хочемо, вирощувати озиму пшеницю. Це основна наша зернова культура. Якщо в цілому розглядати вегетаційний період, ми з вами розділимо шкодочинні об'єкти на такі три групи: бур'яни, хвороби і шкідники. Контроль бур'янів в посівах озимої пшениці бажано було б, не завжди це виходить, або може навіть частіше не виходить, але бажано було б завершити до початку виходу в трубку. Тому що починаючи з 31-ї фази і далі, у нас починають формуватися генеративні органи в рослини, наші рослини починають готуватися до того, щоб стати з мамою, і будь-які втручання чи стреси, і чим пізніше, тим будуть мати більш гірші негативні наслідки. Тому, як то кажуть, в ідеалі або в кращому випадку нам потрібно прагнути до того, щоб ми завершили контроль бур'янів до 31-ї фази. Починаючи з виходу в трубку і аж уже до господарської, до дозрівання до господарської стиглості, як то кажуть, ми будемо приділяти більшу увагу уже контролю грибкових хвороб в посівах пшениці. Для цього виділяються три таких ключових точки. Це початок виходу в трубку Т1, прапорцевий листок Т2 і колос цвітіння, саме його перша половина, це Т3. Контроль шкідників повинен здійснюватися протягом всього періоду вегетації. Від протруєння насіння для боротьби з комплексом ґрунтових шкідників і завершуючи уже аж до зрілості, до господарської стиглості. Як я вже казав, от ключовий момент – 31 фаза, коли рослина починає свій перехід до генеративної фази. Це ще не є початком генеративного періоду розвитку, він буде пізніше, коли вже утворяться квітки, але вже в нас розпочинається перехід. Тому є критично важливо правильно встановити цю межу, коли ми ще можемо робити майже що хочемо, а коли ми вже повинні більш відповідально підходити до цього і бути уважними у виборі тих продуктів чи тих заходів, які ми маємо там застосувати.
Для того, щоб правильно діагностувати фазу, діагностику потрібно робити на першому так званому материнському стеблі. Хто не має, а більшість людей не має дуже гарного відчуття у руках, то для цього потрібно розрізати це материнське стебло уздовж напополам і подивитися по відстанях, де у нас знаходиться вузол, де перший, другий, і по відстані між ними ми визначаємо фазу, яка вже відбулася і які наступні зараз починають там відбуватися. Для контролю бур'янів у посівах пшениці ми маємо цілий набір продуктів з різними діючими речовинами. Це і Примус 2,4D з флорасуламом, це і Дикамба Форте, Ефімер 2,4D плюс Дікамба або Дікамба, які мають дуже жорстке або обмеження по застосуванню по фазах розвитку, які можна застосовувати лише до фаз виходу у трубку. Також і більш м'якші по відношенню до культури гербіциди з діючою речовиною трибенурон метил, флорасулам, флуроксипір. Тобто вони всі, здавалося б, навіщо так багато, але вони всі будуть контролювати дещо відмінний спектр бур'янів, особливо якщо ми говоримо про флорасулам, флорасурам аксакал або форит флуроксипір, це взагалі дуже вузькоспеціалізовані продукти, як називаю як хірург. Вони не можуть широко, не контролюють широкого спектру бур'янів, але вони є відмінними партнерами у баковій суміші, коли нам потрібно отримати синергічну дію і посилитися по контролю тих чи інших бур'янів. До того ж, різні діючі речовини будуть проявляти різну активність свою гербіцидну залежно від температури, залежно від умов, а окремі з них, так як гормональні 2,4-D дікамба, навпаки, за умов низької температури можуть бути навіть токсичними і проявляти фітотокс. От, власне, і для цього нам потрібен такий широкий набір цих гербіцидів, діючих речовин.